Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки на осінніх канікулах на дві тисячі двадцятий навчальний рік. Трохи поговоримо про правила поведінки на дорогах. Для руху пішоходів служать тротуари та пішохідні доріжки, а там, де їх немає, пішоходи можуть йти по узбіччю. Переходити проїжджу частину потрібно тільки по підземному переходу, пішохідному містку, по зебрі при наявності знаку «Пішохідний перехід». Автобуси та тролейбуси потрібно обходити ззаду, а трамваї спереду. Не грайтеся поблизу дороги. Не торкайтеся обірваних проводів, вони можуть бути під напругою, а це смертельно небезпечно. Не залишайте без нагляду газо- та електроприлади. Мийте руки з милом чи обробляйте антисептиком. Дотримуйтеся дистанції, уникайте скупчення людей. Не грайтеся з бродячими кішками та собаками. Вони можуть бути поширювачами інфекційних захворювань. Не грайтеся петардами та не робіть самопалів. Це небезпечно для життя. Запам'ятайте номери телефонів служб порятунку. Пожежна безпека сто один, поліція сто два та швидка допомога сто три. Гарних вам осінніх канікул!